Сьогодні вночі військові сили України нанесли потужний удар по мості у місті Мелітополь. Два потужних вибухи по опорам привели міст у непридатність до використання.
Он прогнулся, видимо, били по опорам.
Таким чином військові готують собі плацдарм для наступу на Запорізькому напрямку.
И, скорее всего, в скором времени ударят еще раз.
Тож давайте підтримаємо наших хлопців З С У, вліпивши в цьому відео лайк і натиснувши кнопочку підписатись. Тому що якщо вдасться звільнити більшу частину півдня України, дійшовши до Мелітополя, це б дозволило З С У підійти до вузького перешийку, який сполучає материкову частину України з Кримом, тим самим відрізавши рашистам усі підступи до півострову. Саме для цього Збройні сили України руйнують логістику окупантів на цьому напрямку, і міст у Мелітополі – це лише початок. Тож напишіть, будь ласка, нашим хлопцям декілька побажань в коментарях під відео, тому що вони того заслужили. Слава Україні і віримо в перемогу!